Добрий день, діти! Заняття цікавим буде. Казку люблять усі люди. Казка кличе нас усіх. Починаємо мерщій. Жили були веселі звуки. Вони вміли пісні співати і звали їх А, У, О, Е. Усі їх називали голосними звуками. У них діти були дзвінкі голоси і співали вони, як птахи. Що іншим звукам теж захотілося співати. Н, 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 закричав звук Н, так і не заспівав. Ж, став почати жужжати звук Ж. Жужжав, жужжав, в нього теж не вийшло заспівати. А тоді запихтів звук К, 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 К. У нього теж нічого не вийшло. А звук М намагався, намагався заспівати, та й заплакав. Не сумуйте, неспівучі звуки, сказав голосистий звук А. Ми вам допоможемо, тільки ви повинні стояти поруч з нами. Згодні? Згодні. Ось і добре. А за це ми вас будемо називати приголосними звуками, адже під час співу ви будете знаходитися при нас, при голосних звуках. І стали голосні дружити з приголосними. Стануть вони поряд і будь-яку пісню заспівають. Му, ко, жа, не. Тепер ви знаєте, що звуки бувають голосні і приголосні. Голосні голосісті, співучі, вимовляються вільно, а приголосні звуки вимовляються кратко, відривчасто. Повітряний струмень під час їх вимови зустрічає перешкоди на своєму шляху. Приголосні легше вимовляються, якщо вони стоять поруч з голосними. На звукових схемах приголосні звуки ми будемо позначати рисочкою. Рисочка – це ніби перепона на шляху струменя повітря, яку влаштовують губи, зуби та язик.
А голосні звуки на схемах позначаються кружечком. Вони ніби співають. А зараз, діти, будемо складати речення. Я починатиму, а ви додавайте слово. Діти, звісно, вчаться. Вірно, в школі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Дім будує будівельник. Поки ми слова шукали, нас картки з фішками чекали. Що зображено, назвіть та моделі слів складіть. Діти, в слові сир, який ви чуєте перший звук? Як ви вважаєте, це голосний чи приголосний? С. Вірно, діти, це приголосний і означається він однією рисочкою. А який другий звук ви чуєте? Си. І, вірно, це який звук? Голосний, і означається, дітки, він кружечком. І третій звук ср. Який це звук? Вірно, це приголосний, і теж він означається рисочкою. Ось ми і зробили звуковий аналіз слова сир. Сьогодні, діти, ми познайомились з вами голосними і приголосними звуками. І як вони позначаються в схемі звукового аналізу. До побачення, діти!